Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних даних з використанням можливостей та інструментів певного табличного процесору. Розглянемо розв'язання задач із математики засобами табличного процесору. Дана задача: довжини двох сторін довільного трикутника дорівнюють відповідно 3 см і 4, та кут між ними 60 градусів. Обчисліть довжину третьої сторони трикутника. На математиці ми почали б то, щоб схематично зобразили трикутник, вказали, наприклад, сторони А, Б, це значення і кут між ними гамма, необхідно знайти значення третьої сторони, позначивши це. Тобто маємо трикутник, в якому вказано значення довжини двох сторін та кут між ними в градусах. Нам потрібно обчислити довжину третьої сторони. І згадуємо, з курсу математики використовують теорему косинусів, яка звучить так: квадрат невідомої сторони дорівнює сумі квадратів інших сторін мінус подвоєний добуток на косинус кута між ними. Якщо нам потрібно знайти значення невідомої сторони не в квадраті, необхідно відповідний вираз піднести до корня квадратного. Використовуючи будь-який табличний процесор, реалізуємо дану задачу, виконуючи відповідні обчислення. Наприклад, використаємо табличний процесор Excel, вказавши відповідне ім'я. Завантажуємо даний табличний процесор і звертаю вашу увагу, немає значення, з яким табличним процесором і якої версії ви будете працювати. В даному випадку у нас вказано один аркуш, який можна внести зміни, перейменувавши. Зробимо перші кроки. Для того, щоб зрозуміти, до якої задачі було створено даний алгоритм, вставимо умови задачі. В даному випадку, відповідно, вставили в клітинку А2, тому двічі клікнувши, можна побачити повністю умову задачі. Всі останні клітинки у нас пусті. Один із варіантів можна виділити певний діапазон клітинок і, використовуючи відповідні інструменти вкладка вирівнювання, об'єднати комірки і розмістити по центру.
І зменшити за необхідності розмір символів. І виконати перенос тексту. Ось таким чином умова задачі. В наступних клітинках ми з вами вкажемо дано, тобто вхідні дані. Можна змінити параметри форматування на власний розсуд кожної клітинки окремо, а можна виділити всі клітинки даного аркушу і змінити відповідні властивості. Розмір символів, шрифт, накреслення, вирівнювання на власний розсуд. Введемо відповідно вхідні дані, наприклад, так як ми позначили відомі сторони А дорівнює, Б дорівнює і відповідно кут між ними. Вводимо згідно задачі необхідні числові значення, сторони 3, 4 та кут між ними 60 градусів. Вхідні дані можна оформити в вигляді таблиці, додавши відповідні межі і змінивши властивості клітинки. Аналогічно нам потрібно знайти згідно умови довжину третьої сторони трикутника, але звертаю вашу увагу. В даному завданні вказано значення кута в градусах, тобто нам потрібно і перевести значення кута в радіанах. Щоб не виконувати одні й ті ж самі операції, скопіюємо фрагмент з попередньої таблиці і внесемо зміни кут в радіанах і, відповідно, довжину сторони С. Можна розтягнути, можна виконати перенос тексту.
В даному випадку ось ці клітинки у нас будуть обчислення за формулами кут в радіанах і значення третьої сторони С згідно теореми косинусів. Щоб перевести значення кута в радіани, для цього, нагадую, будь-яка формула починається з символу дорівнює. Перейдемо в вкладку, наприклад, формули. І ось бачимо, вказується бібліотека функцій. Категорія математичні, функція радіанс. Або можна було вводити її з клавіатури дорівнює, відповідно на англійській мові, ввівши перші два символи, з'являються підсказки. Обравши дану функцію, нам необхідно відповідно вказати, який кут потрібно перевести. В даному випадку це клітинка С4 зі значенням 60. Закриваємо дужку, нагадую, дорівнює ім'я функції в круглих дужках обов'язково аргументи. В даному випадку функція містить лише один аргумент. Натиснути клавішу Enter або біля рядка формул, тут теж відображається, вказати «Виконати». Ось ми перевели в радіани. Тепер потрібно знайти значення С, використовуючи теорему косинусів. Вставлю тимчасово для підсказки, як на мові математики вказується теорема косинусів. Зробили поточну клітинку, дорівнює, нам потрібно відповідно значення вираза під корінь квадратний. Для цього існує функція корінь або на англійській мові SQRT. Відповідно вводячи, повертає квадратний корінь числа. Обираємо, відкрили дужку і відповідно все, що під коренем квадратним, нам потрібно ввести, вводячи відповідні посилання. Згідно формули а в квадраті, значення а, це у нас в клітинці С6, можна ввести з клавіатури С6. Якщо правильно ввели, автоматично виділяє дану клітинку. В квадраті можна помножити на саму себе.
Ось бачимо, це у нас а в квадраті, де значення в клітинці це 6, в даному випадку плюс. Далі по формулі b в квадраті, у нас b в квадраті, значення b знаходиться в клітинці це 7. Можна навести на дану клітинку і натиснути лівою кнопкою миші, і автоматично в формулі вкаже її адресу. Аналогічно в квадраті мінус, згідно формули, подвоєний добуток на довжини цих сторін на А і на Б, помножити на косинус, відповідно використовується функція косинус, повертає значення косинус кута. Так як косинус – це теж функція, відкрилась дужка, і нам потрібно вказати значення кута не в градусах, а в радіанах. В даному випадку це ми з вами зробили окремо, це у нас клітинка С11. Закрили дужку для функції косинус. Ну, нагадую, у нас в даній формулі дві функції. Перша функція, яку ми використовували, SQRT, відповідно, дужку відкрита і її теж потрібно закрити. У нас закінчилось вираз під коренем квадратним, знов закриваємо дужку. Правило, яке використовується на математиці, кількість відкритих дужків має бути дорівнювати кількості закритих. Виконуємо дану формулу. І ось бачимо орієнтований приблизний результат значення довжини сторони С. Звертаю вашу увагу, в деяких табличних процесорах функція, яка дозволяє знайти корінь квадратних, сприймається на англійській мові, а в деяких сприймається на іншій мові. Тобто залежить від того, в якому табличному процесорі ви працюєте. Даний метод розв'язання можна використати для іншої задачі. Наприклад, дана така задача. Гострий кут паралелограма дорівнює 60 градусів, а його сторони 3 і 4 см. Обчисліть довжину меншої діагоналі паралелограма. Нагадую, у паралелограма є дві діагоналі, згідно умови меншу діагональ. Маємо той же самий трикутник, де можна знайти довжину третьої сторони, використовуючи теорему косинусів. Дякую за увагу!